За вікном відбивали дріб дощові краплі. Вони метушливо клювали вікна і підвіконня і не думали потрапляти у ритм з Едіт Піаф, котра хриплувато зізнавалася у любові Парижу, крутячись платівкою на старенькій радіолі. Вона в одну мить заварила йому чай, роздягнула, укутала в плед, всунула термометр, якийсь зошит і змусила читати. Поки він цитував вміст зошита, встигла непомітно винирнути із сукні і нирнути у домашній халат. Він читав про сутність відносин чоловіка та жінки, а вона час за часом кидала, що вже 3 місяці бачить його на лавочці біля її дому, і це, як вона розуміє, неспроста, що їй дуже було би нелегко відважитися на флірт, що зошит у нього у руках – то щоденник її покійного чоловіка. Останній спостерігав за всім, що відбувається, з портрету на стіні. У Бердичеві давали «Гру зі сліпим» – прем'єрну виставу за мотивами п'єси Валерія Цикалова від своїх доморощених талантів. Квартет, очолюваний режисером-постановником Валентиною Ратушинською, неодмінно увійде до новітньої історії Бердичева театрального її творцями, першим млинцем та стартовим складом народного аматорського театру міського палацу культури імені Шабельника. Процес пошуку режисером свого матеріалу дуже непростий і часто виснажливий, ділиться пані Валентина. Особисто вона перерила не один десяток творів, приміряючи кожну на себе, на своїх акторів. Хотілося, аби зачепило, каже, і зрештою гра зі сліпим сама запропонувала себе.
Ця п'єса, вона мені просто впала на голову. Я відкрила антресоль, а вона звідки вивалилась після довгих, довгих і таких багатомісячних шукань саме тієї речі, яку я буду ставити. І коли я почала її читати, по-перше, саме таке цікава назва «Ігра со сліпим», три дієві особи, починала читати сюжет нібито про кохання, так. Ну, ніби все зрозуміло, така собі пасторалічка, він любить, вона його не знає, він її не знає, тут щось має відбутися поміж ними. Знов новий сюжет, новий такий віраж, підключається тема батьки і діти. Знов новий віраж, чоловік помер, вона його не відпускає, тобто він присутній, незримо присутній всі ці 3 роки, які вона його 3 роки назад поховала. Тобто душа цього її померлого чоловіка, вона як янгол-охоронець, який допомагає вирішити якимось таким чудесним, божественним чином, влаштовує і її життя.
Отже, вона – то Ірина на сцені і режисер Палацу культури Алла Садковська у реальному житті. Роль художника-оформлювача Вадима виконав методист цього самого закладу Андрій Брік. Свого часу, розповідає молодий актор, він вже мав сценічну справу з Валентиною Ратушинською. Ось і до гри, каже, вона його затягнула.
Десь років 7 назад я не хотів цим займатися, я вважав, що це Дурниці і взагалі думав в майбутньому займатися чимось іншим. Але я прийшов один раз, відвідав ще раз, мене воно захопило, я почав цим займатися. Потім якось воно втягує. Коли в тебе виходить щось, і воно тобі подобається, ти хочеш цим займатися, досягати чогось більшого. Отак, завдяки Валентині Володимирівні Ратушинській я опинився тут. Сподіваюся, що коли відкриється наш театр, я і там знайду себе, буду приймати участь у виставах.
Пізніше Ірина дізнається справжню причину тримісячного сидіння Вадима під її вікном. Неподалік знаходилася школа, і молодий чоловік приходив сюди, аби потайки, хоч здалеку, побачити свою доньку. Все хотів заговорити, але ніяк не наважувався, а життя взяло і викинуло такий пасаж. Шукав доньку, а знайшов свою долю.
Як почувалися себе, почували у цій ролі себе?
Ну, спочатку я відчував себе некомфортно, тому що Вадим, він чолов'яга, ну, років 30-35 вже. І мені неповних 23 роки, і в мене ще немає того досвіду життєвого, який має мій персонаж. Тому не дуже легко давалося мені оці переживання його батьківські, ці відчуття втраченого часу. Але з допомогою головного режисера, я сподіваюся, вдалося передати всі його ці переживання, відчуття.
Третього бердичівського театротворця Олександра Боровського знають у місті як співака та ведучого загальноміських заходів. В актори, розповідає Ратушинська, його завербувала, пообіцявши найкращу роль. Так пан Олександр став покійним чоловіком Ірини, а за сумісництвом її добрим янголом-охоронцем. А він і не проти, коли б іще випала нагода зіграти дух самого міністра культури.
Як почувалися у ролі міністра?
Ви знаєте, навіть і тембр такий, що коли дивились в залі, хтось згадав, що я міністр. Ну, знаєте, це вже, мабуть, з роками, вже як вони виступають, як вони роблять якісь там міміку, і під них вже підлаштовуєшся. Хоча у нас свій міністр культури.
І останнє запитання: як співпраця зі своїми колегами? Як ви між собою?
Дуже чудово, дуже чудово. Ви знаєте, як завжди, початок він дуже важкий, але коли ми разом робимо єдину справу, я думаю, що сьогодні наш глядач зробить нам висновок, не скажу на відміну, але на добре, це точно.
Режисер гри, до речі, свого слова дотримала. Хто зна, чим би все обернулося, якби не Валентин Сергійович у виконанні Боровського. А взагалі цікаво потрапити із кола співочого до кола театрального. Як воно?
Знаєте, вистава Як пісня, тільки по часу вона довша. Там із своєю драмою, своєю комедією. І я думаю, що кожен наш крок вдалі мізансцені – це є великий крок до нашого майбутнього. Я думаю, що цей крок буде дуже гарний, а наше майбутнє називається Бердичівський театр.
Інтригу чесно дотримали до останнього. Лише під кінець стало ясно, що Ірину невтримно тягне до Вадима і навпаки. Але ж чоловіків дух. Підтвердилася аксіома. Коли почуття справжні для людини, яку кохає, інша людина зробить все. Навіть піде із життя тієї. Так, власне, і зробив Валентин Сергійович, подарувавши тим самим дружині, Вадимові і глядачам надію на майбутнє, на те, що буде нова щаслива сім'я, а у ній зростатимуть щасливі діти. А як могло бути інакше, коли це і є, власне, кохання?
Любов, люди Бога ведають. Тобто ті люди, яких є в душі Господь, вони не можуть бути злими. Їм невідомо якісь образи, вони вміють терпіти, прощати, тобто такі всеоб'ємлі, все, я не знаю, все перемагаюче таке почуття, яке може здолати все. Вирішити проблеми з дітьми, бо теж їх треба любити, з коханим, з коханою.
На прем'єру Бердичівського театру, нехай ще і не на постійному місці прописки, зібралася практично повна глядацька зала. Чи є у них проблеми? Запитує Валентина Ратушинська. Напевне, так і є. І ось у постійній метушні, зауважує, вони змогли віднайти годину часу, аби зупинити свій скажений життєвий хронометр і поринути у щастя. Пізніше багато з них говоритимуть, що побачене на сцені не відпускало їх дуже довго. Тож чи потрібен Бердичеву театр? А повітря, а сонце, а любов?
Чого люди йдуть в театр? Відчути оце почуття катарсису, очищення. Не всі йдуть в церкву до сповіді, щоб відчути очищення своєї душі, щасливим вийти з церкви. Не всі йдуть в баню, відчуття вимитого тіла. Те саме є театр для Бердичева. У нас духовні люди, вони тягнуться до прекрасного. Театр має бути, щоб зупинити цей життєвий хронометр, прийти, побачити якісь свої проблеми, можливо, тут знайти вирішення цих проблем, але на годину стати щасливими, вийти з почуттям крил за плечима. Так, можливо, для когось тече грязна вода з крану, можливо, не все прекрасно в сім'ї, не вистачає грошей. Ну, вибачте, то може це в нашій душі той бруд, який не дає нам тягнутися до мистецтва. Бердичеву потрібен театр. Потрібен, як чиста вода, як ковток свіжого повітря. Незважаючи на усілякі негаразди, які є у кожної людини. Але чомусь вони сьогодні тут.